Друзі, всім доброго здоров'я. Річка Прут. Зараз п'ятнадцята година. І до вечора планую тут ловити. Сьогодні на фідер. Ну, як і фідер, і також і пружинка, і просто там така донка грузила з гачком буде. Тримаю три вудки коротенькі. Ну, фідер, але не коротенькі, такі пікерні. Наживка є кукурудза і опариш. Ну і також пружинку буде йти там кук. Щось таке будемо комбінувати. Вода трошки така сіровата, але колір для літа води, в принципі, такий звичний. Що, йду розкладатись, парасолю вже розклав. Жарко. Якраз сонце прямо сюди світить. Друзі, хочу попросити вас зробити донат. Рідний брат служить, він відкрив збір коштів на авто. Потрібна їм машина для виконання бойових завдань. Вже зібрана немаленька сума, але ще, звісно, потрібно. Так що всіх прошу зробити донат і, в принципі, наперед вам дякую. Посилання на банку буде під відео. Три вудки, такі до два сімдесят метрів довжини. два сорок, два шістдесят, два сімдесят. Ось така новенька цьогорічна Brain Scout Ornament S E два сімдесят до тридцяти грам. Це якраз буде йти на класичний фідерний монтаж з кормушкою з одиницею, там двадцять-тридцять грам. Зараз ці всі вудочки треба зібрати. Що може клювати? Верхоплавка, звісно. Верхоплавка, може рибчик попастись, може карась, головень. Ну, в принципі, підуст, маренка. Ось такі види риб можуть клюнути. Класний цей фідер. Ах! На нього навіть верхоплавочку буде цікаво ловити. Так, до нього в мене така катушка. Brain Apex три тисячі S. Тут шнурок де. Монтую вудки. Одна буде класична донна, це грузило. І поводок. Буду чіпляти кукурудзу. Так і головень може клюнути. Це, в принципі, вся риба. Одна буде з пружинкою, одна класична фідерна. Наживка. От банка кукурудзи. Банка кукурудзи є, опариша. Аж дві порції. І кук. Кук це на пружинку буде йти, але Кук. Але іноді, коли на фідер ловиш, то можна там половинку кука підчіпати, щоб припіднімав гачок. Під класичний фідер щось, щось будемо тоньше ставити. Жилку. І гачки малі. Щось під одного опариша. Можна ось таку Sunline нуль чотирнадцять. Гачки ось такі, скіммер. чотирнадцятий номер. Ось такі маленькі годівниці. Поставлю двадцять грам, подивлюсь, може як не вистачить, то є в мене важче. У нас тут з великою рибою трохи проблема, але це не означає, що від риболовлі не можна отримати задоволення. Я поставив від, відвод такий з фідергам. Три вудки зробив. Одну, в принципі, навіть закинув на кукурудзу, там прикормки не потрібно. Наступний крок — це прикормка. Так, є в мене часник, карась, часник. Це буде увійти в пружину. Тут також можна на річці карась клюнути і рибець. Я щось так замітив, що рибець, ну, не дуже, то він проти часника. І на Дністрі я ловив з прикормкою часник рибця, і під уста проскакувало, так що це я в пружину роблю. Заліплюю плотну пружинку. Я так прийшов в обід, тому що, ну, може щось і в обід клюне, але таке постараюсь, знаєте, до вечора щось розкормити. А у фідер мотиль, плотва мотиль. Ось ця прикормка. Так, фідерну кормушку по-любому буду кидати так на межі течії і тихої води. Течія обов'язково потрібна мені. Кліпса. Опа. Поки що так, без корму закидаю дистанцію. Так, що я бачу, що двадцять грам трошки йде маловато. В принципі, добре. Так, можна розпочинати риболовлю. Ну, і чути голоси, то, звичайно, вода вже тепла, літо. Люди приходять купатись. Опариш такий шустрий, шустрий.
Одного на цілий гачок чіпляю, одного за хвостик. Поки що так. Кормушку, напевно, треба важче поставити, тому що вітер, бачу, зносить. Вітер і течія. Що, зараз поставимо тридцятку. Так, міняю я на тридцятку. двадцять грам тут трошки залегка. Ось і перше клювання відбулося на, на фідер. Ось рибка відчувається. Так, так, так. Оп! І це у нас підуство. Хо-хо, друзі. Я все-таки підуство фаворити не ставив, що вона може клювати. Так, вона клює, але я все-таки розраховував на першу рибу, це верхоплавка. Класно. Я задоволений. Підуствину. Добре, що вона є. В червоній книзі вона, баклани, на жаль, повпливали на її популяцію. Підуствину потрібно відпускати зразу. Оп! Це й дуже-дуже добре. Ставив два опариші, якісь були посмикування. Отак поставив чотирнадцятий гачок і один опариш. Вроді би виглядає, що хотілося б менший гачок, але поки що половлю так. Буде, можливо, реалізація краще. З двома опаришами поки гірше. Подивимося, як воно буде далі. Оп! Знову клює. І знову риба. Ні, ну на таку вудку тонесенько ловити це. Це, звичайно, задоволення. Знову є риба. Знову щось більше. Рибець. Хе-хе-хе. Друзі, так сьогодні взагалі суперово клює. Я навіть собі подумати не міг. А це діло. Рибчик. І хтось його кусав. Відпускаємо. Рибець не заліковий, заліковий від двадцяти сантиметрів. Оп.
Я би був задоволений, якщо б я кілька рибин таких спіймав. Взагалі до вечора, то вже таких дві. Я ще сумніваюся, що воно так буде ловитись до вечора. Я щось це не дуже вірю, але скільки разів мене просили. Фідер на пруті, чи буде? Ось він є. І якраз отака вудочка для прута ідеальна. Ну і заодно, звичайно, по фідер буду якісь такі донки кидати, більш простенькі. Ах, блін, треба чуть-чуть швидше тягнути. Там бровка різка. Ніфіга собі. І карась. Дивіться, яка красота. Рибець, підуста, карасик. Це все в обід і на протязі, ну, десь двадцяти хвилин. Так, я бачу посіпування тут на пружинку. Не сильні, але є. А риби нема. Щось клювало. Гачки, ну, спутало. Щось клювало. Так, що на цей раз? Підуста. Ну, це файно. Це файно, друзі. Подустина невеличка. Але добре, що вона є. Я то не дуже розраховую її спіймати сьогодні, вже друга. Працює така система, один опариш. Ловиться, значить міняти нічого не буду. Один опариш, але кажу, гачок такий, ну, міг би бути і менший, але якраз і може тому так воно добре ловиться. Засічка гарна.
І знову щось непогане. Не, не, не верхоплавочка. Ну, якась рибка цікава. Підуство. Ха-ха-ха. Оп. Підуство. Так, зараз пружинку треба перекинути, вона там клює, поскубає, поскубає. Але що виходить? Підусто маленький рот, на, на кук не зловиться. Куки все-таки на, там стоять на якусь крупнішу рибу. Якщо поставити пінопласти малі і менші гачки, то би ловилось пружинку також. Але не знаю, чи є потреба. Так гарно загнуло. Може бути рибець, він так агресивно клює. А ні, <laughs> я забув, що ще меренка може клювати. Ну що, рибець так клюнув агресивно, це меренка. Дивіться, яка гарна сьогодні риболовля. Підусто, рибець, карасик, меренка. Пливи. Опа! Але я чіпляю опариша не за самий хвостик. Я так замітив, що любить риба його красти. Холості покльовки, а так майже до середини чіпляю. Ну, все-таки краще ловиться, ніж так легенько за хвостик зачепити.
О-о-о! Як вона за... заграла вершинкою. Підуст. Коли я йшов на риболовлю, я навіть би не повірив, що буде ловитися така гарна риба. Різна. Я думав, що буде верхоплавка, а в прилові вже, як водяний щось підкине, то буде і інша риба. А то навпаки. Ноль верхоплавок. Ну як, його, її би зараз можна було не ловити. Поставити там довший поводок до метра. То по-любому би була верхоплавка. А нам вона не потрібна, якщо ловляться такі рибки. Я поводок зараз покажу, який поставив, сантиметрів сорок. Можна сказати, короткий. Якщо би метр, метр двадцять, то по-любому верхоплавка ловилась, тут навіть мови нема. Оп! Є. Хто на цей раз? Оп, підустинка. Невеличка. Як пропадуть баклани, підуство відновиться тут. Я в цьому впевнений. Але коли ті баклани пропадуть. Тепер можу точно сказати, що підуство, слава Богу, в пруті чуть-чуть відновлюється. Ця риба, вона, в принципі, цікава для риболовлі. Якщо попадаються крупніші, вона таки на вудці добряче впирається. Кинув і зразу смикає. Оп! Одна за одною. Йо-моє. Колись підусту можна було брати, там на кілька років в червоній книзі. Але скажу, що літнє підуство це пф, таке собі. Вона взагалі не смачна. От зимова, там пізня осінь, листопад, зима, тоді підуство смачна, вона така жирна. А літня підуство, вона така, як трава на смак.
Навіть береш руку, то так, ну, м'якенька. Чомусь вона. Чи то може вода тепла, не знаю чому. Але от літня вона ніяк. Десь кину і зразу, і зразу є. Нічого собі. На льоту. На льоту клює. Я таке собі не міг подумати, що я так сьогодні гарно половлю. Підусли, аба! Та підусли інші риби. Я вже збився з рахунку, скільки їх спіймав. Оця вже тако тільки впала кормушка зразу. Вершина почала смикати. Ну, сьогодні можна сміло назвати цю риболовлю фідерною, тому що практично тут поки що вся риба на класичний фідерний монтаж. Опа! Підуство, і я вже не здивований. Оп! Ну що, купаються і люди, і з кльовом стало слабше, але за двадцять хвилин вже перша покльовка. Але впевнена покльовка. Ой, така підостоїна. Нормальок. Оп. Може привикне до цих купальщиків і буде клювати, але поки що явно стало. Тільки вони почали купатися, кльов обрізало.
Походу риба починає привикати. Оці там скачуть з берега, а скачуть. А вже хоч друга риба є. Значить, риба вирішила змиритися. Монтаж, до речі, інлайн. Карасик. Хе-хе-хе. Другий на сьогодні. Опа. Невеличкий, но карась. О, ще один карась, третій. Коли клювали краще зараз чи в обід, навіть не знаю, що сказати. Вроді в обід. Люди хоч купаються, клює, але гірше. Гірше. Так, ще десь прийду сюди зранку половлю, подивимося, як на зранку себе поводить риба. Ще одненька. Що, підуслина, грибець, карась. Хто ти? Хто ти? А, маренка. Друга. Друга на сьогодні маренка. Прикольно. Потрібно, мабуть, збиратися. Такі вже покльовки стали дуже рідкі.
Ну, пружинку ніби були якісь покльовки, але один раз навіть так нормально було, загнуло, що там щось було більше. Ну так і не зловилось. Нічого, пружинка ще своє зловить. Ну, ось я вже зібрався. Сонце вже заходить, вже починає так потрохи темніти. Гарно, гарно було сьогодні. Достатньо покльовок і риба. І риба, в принципі, непогана. Жодної бистрянки, чи коблика, чи верхоплавки не спіймав. Підуства, рибець, карась. Ну як, три карасі, дві меренки, один рибець і решта підуства. І таке, друзі. Не забувайте підписуватись. Також буду вдячний всім за донати. Посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!